На Херсонщині триває ліквідація лісової пожежі. Учора на території лісництва Цюрупинського району загорілися угіддя. Через сильний вітер та суху і спекотну погоду пожежа швидко поширювалася і до кінця дня досягла площі орієнтовно у півтора тисячі гектарів. Для ліквідації пожежі ем ен есники залучили, окрім наземного транспорту, пожежні літаки та вертольоти з водозливними пристроями. Штаб з ліквідації пожежі очолив прем'єр Микола Азаров. Вислухавши доповідь про ситуацію та вжиті заходи, глава уряду зазначив, що це перша лісова пожежа такого серйозного рівня в країні. За висновками урядовця, пожежа розпочалася через зловмисників, які підпалили ліс.
У зв'язку з масштабною пожежею на Херсонщині прем'єр Микола Азаров вилетів до епіцентру надзвичайної ситуації та провів вночі нараду з ліквідації пожежі та її наслідків. Стихія не вщухала у Корсунському та Копанівському лісництві. Загалом вогнем уже знищено майже тисячі гектарів лісу. Вислухавши доповідь про ситуацію та вжиті заходи, голова уряду зазначив, що це перша лісова пожежа такого серйозного рівня в країні.
Два эти пожара локализованы. Достаточное количество техники по контурам и людей поставлено, чтобы отсечь пожар от населенных пунктов. Эту задачу как главную поставил президент передо мной, когда направлял меня сюда. Вот, отсечь пожар от населенных пунктов, чтобы ни в коем случае не пострадали люди.
Від початку осередки пожежі гасили близько тисячі лісників та працівників лісгоспів. Згодом для допомоги на Херсонщину прибули зведені загони рятувальників ем ен ес із восьми областей та Республіки Крим. Задіяли більше сімдесяти одиниць протипожежної техніки ем ен ес. Під час гасіння постраждали троє працівників місцевого лісгоспу. Одного з опіками, а двох з отруєнням чадним газом госпіталізували до районної лікарні. На даний час життю людей ніщо не загрожує.
Пострадавшие есть, три человека. Здоровью их и жизни, ну, в смысле жизни сейчас ничего не угрожает. Они размещены в больницах, все медикаменты есть. И при необходимости мы их доставим в более специализированные центры.
Також прем'єр зазначив, що секретар ер ен бе о Андрій Клюєв, який теж прибув на місце надзвичайної події, залишається в області до повної ліквідації лісових пожеж. У п'ятницю зранку розпочалося активне гасіння вогню з вертольотів та літаків.
Безусловно, сейчас и прокуратура, и органы внутренних дел будут проводить служебное расследование. И э, по первым признакам это пожар, связанный с поджогами. Это очень прискорбный факт.
И нам надо найти этих негодяев, из-за которых, во-первых, ущерб колоссальной стране причинен, а во-вторых, отвлечено громадное количество сил, техники с других регионов.
За фактом підпалу, який привів до масштабних лісових пожеж на Херсонщині, порушено кримінальну справу. Про це заявив прокурор Херсонської області Костянтин Свіденко.
По данному факту возбуждено уголовное дело по статье двести сорок пятой части второй Уголовного кодекса Украины, которая предусматривает наказание в виде лишения свободы на срок от пяти до десяти лет. Проверяться будут все версии. На сегодняшний день рабочей версией является умышленное повреждение лесовых насаждений.
Також за фактом слідства були залучені працівники Херсонської міліції – більше трьох тисяч осіб. Безпосередньо на місця пожежі виїхало майже тисяча правоохоронців.
Первоочередная задача была помочь эм че эс локализовать возгорание, людей эвакуировать с мест, чтобы никто не пострадал. Ну и вторая задача, это прямая задача милиции, все-таки установить причину возгорания леса.
Головний міліціонер області акцентував увагу на тому, що за фактом підпалу лісництва поки що нікого не затримали. Слідство триває.